Біопсія кісток. Цей метод діагностики широко використовується в онкології для виключення вторинного ураження кісток, тобто метастазів іншої пухлини в кістки, а й також для діагностики первинних пухлин кісток, таких як саркома Юінга та остеосаркома. В переважній більшості процедура може виконуватися в амбулаторних умовах під місцевою анестезією або в певних ситуаціях може виконуватися під загальним знеболенням. Використовується спеціальним трепаном, але це кістковий трепан. Лікар бере стовпчик тканини в області підозрілої на пухлину і відправляє його для дослідження в лабораторію. При кістковій біопсії гістологічне дослідження триває більше часу, бо процедура дослідження потребує обробки кістки спеціальними розчинами, які вимивають з неї кальцій, для того, щоб лікар-гістолог вже міг з нею працювати. В деяких складних випадках, коли пухлину важко визначити візуально або на рентгенограмі, така маніпуляція може виконуватись під навігацією в